Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Непохитний олов'яний солдатик». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Жили колись двадцять п'ять олов'яних солдатиків, двадцять п'ять рідних братів, бо народилися вони від однієї старої олов'яної ложки. Рушниці в руці, обличчя прямо, а мундири червоні з синім, дуже гарні. Їх отримав хлопчик у день свого народження, і він одразу ж почав розставляти їх на столі. Всі солдатики були подібні один до одного, лише двадцять п'ятий відрізнявся від своїх братів. У нього була тільки одна нога. Його виливали останнім, і олова на нього не вистачило. Але і на своїй одній нозі він стояв рівно і твердо, як решта на своїх двох. І саме йому одному з усіх і випали дивні пригоди. На столі, де їх поставили, було багато інших іграшок, а найбільше впадав у око чудовий палац з паперу. Крізь маленькі вікна можна було заглянути всередину залу. Перед палацом стояли маленькі дерева. Вони оточували маленьке дзеркальце, що було ніби прозоре озеро. Там плавали лебеді і відбивалися в цьому озері. Усе виглядало дуже мило, але наймилішою за все була маленька дама, яка стояла на порозі відчинених дверей палацу. Вона теж була вирізана з паперу. Спідничка її була з найтоншого батисту, а маленька вузька блакитна стрічка спускалася з плечей до пояса. Посередині стрічки сяяла позолочена троянда, така завбільшки, як усе личко дами. Маленька дама була балерина. Вона стояла на одній нозі, простягнувши руки вперед, а другу свою ногу підняла так високо, що олов'яний солдатик не міг її побачити і подумав, що у дами, як і в нього, тільки одна нога. Ось дружина для мене, подумав він. Але вона така вельможна, вона живе в палаці, а я маю лише коробку, та і у тій нас аж двадцять п'ять. Це ж не місце для неї. Однак я повинен з нею познайомитись.
І, розтягнувшись у всю довжину, він сховався за табакеркою, що стояла на столі. Звідти він міг спостерігати за маленькою чарівною дамою, що все стояла на одній нозі, не втрачаючи рівноваги. Коли настав вечір, решта олов'яних солдатиків прибули до своєї коробки, а люди в будинку пішли спати. Ось тоді іграшки і почали гратися в гості, і в війну, і в бали. Олов'яні солдатики галасували у своїй коробці, бо їм теж хотілося взяти участь в іграх, але вони не могли зсунути кришку. Горіховий плигун перекидався, а грифель витанцьовував на дошці. Зчинився такий шарварок, що прокинулася канарка і теж почала цвірінькати, та все віршами. Тільки двоє не рушили з місця. Це були олов'яний солдатик і балерина. Вона трималася рівно на пальчиках, розкинувши обидві руки. Він був теж непохитний на своїй одній нозі, і його очі ні на мить не відривалися від неї. Годинник пробив дванадцяту, і раптом з табакерки зістрибнула покришка. Але там був не тютюн, ні, а маленький чорний гном. Це був такий фокус. «Олов'яний солдатику», – мовив гном, – «не дивися на те, що тебе не стосується». Але олов'яний солдатик удав, ніби нічого і не почув. «А, ну гаразд, зачекай до ранку», – сказав гном. Коли настав ранок і повстали діти, олов'яного солдатика поставили біля вікна. І чи то гном те вчинив, чи був винен протяг, але раптом відчинилося вікно, і солдатик з торчма полетів з третього поверху. Це був жахливий політ. Він летів ногою вгору і уткнувся шоломом поміж камінням бруку. Служниця і маленький хлопчик одразу побігли вниз шукати солдатика. Шукали, шукали і мало не наступили на нього, проте не знайшли. Якби солдатик закричав «Я тут!», вони б, напевно, його знайшли. Але він був у мундирі і вважав, що йому не личить галасувати. Раптом пішов дощ. Краплі падали все частіше, і врешті-решт почалася справжня злива. Коли дощ ущух, вулицею пробігли два хлопчики. «Е, дивись!» – гукнув один другому. «Он лежить олов'яний солдатик! Давай пустимо його плавати в човнику!»
Вони зробили з газети човника, посадили посередині солдатика, і він поплив униз рівчаком. Обидва хлопчика бігли поряд і плескали в долоні. О, рятуйте! Які хвилі билися в рівчаку, і яка була течія! Паперовий кораблик коливався, нахилявся і кружляв так швидко, що олов'яний солдатик аж тремтів. Але він лишався непохитним, ніякої зміни в обличчі, дивився прямо перед собою і тримав рушницю у руках. Раптом човник спинився під довгим містком. Там було так темно, як колись у коробці. «Куди ж я потраплю?» – подумав солдатик. «Це все гном наробив. Ох, коли б ще тут, у човнику, сиділа маленька дама, та хай тоді було б і вдвічі темніше». Раптом перед ним з'явився великий водяний пацюк, що жив під містком.
А паспорт у тебе є?
Спитав він.
Покажи паспорт.
Але олов'яний солдатик мовчав і тільки міцніше стискав свою рушницю. Човен понесло далі, а пацюк побіг за ним. Бррр, як клацав він зубами і кидав у нього тріски та солому.
Тримайте його, тримайте! Він не заплатив мита, він не показав свого паспорта.
Але течія була щодалі сильніша. Олов'яний солдатик помітив, що міст закінчується, і побачив світлий день. Але тут почався такий страшний шум, який злякав би навіть найхоробрішу людину. Ви тільки уявіть собі, за містком рівчак спадав у великий канал. Це для солдатика було так страшно, як для людини кинутися у водопад. Водопад був уже близько, і човна тепер ніщо не могло зупинити. Бідний олов'яний солдатик тримався непохитно, як міг. Ніхто не сказав би, що він хоч оком змигнув. Човна рвонуло, він закрутився, наповнився вщент водою і почав тонути. Олов'яний солдатик стояв по шию у воді. Човен поринав усе глибше, що далі більше розлазився папір. Ось солдатик пірнув у воду з головою. Він згадав у цю хвилину маленьку чарівну балерину, яку вже ніколи не побачить, і у вухах його дзвеніло. «Вперед! Спокійно, воїне! Це ж смерть перед тобою!» Папір розірвався навпіл, і олов'яний солдатик пішов на дно. І цієї ж миті його проковтнула велика риба.
Ох, як темно було в риб'ячому животі! Там було ще темніше, ніж під містком у рівчаку, і до того ж дуже тісно. Але олов'яний солдатик лишався непохитним і рівно лежав з рушницею в руках. Риба металася на всі боки, робила жахливі стрибки. Нарешті вона зовсім заспокоїлася і раптом ніби блискавка майнула. Нараз стало світло, і хтось закричав голосно: «Олов'яний солдатику!» Річ у тім, що рибу впіймали, понесли на базар, продали, звідти вона потрапила на кухню. Тут куховарка розрізала її великим ножем, схопила двома пальцями солдатика за спину і понесла в кімнату. Всі хотіли побачити надзвичайного чоловічка, який зробив у риб'ячому животі таку мандрівку. Але олов'яний солдатик не запишався. Його поставили на стіл. Подумати тільки, які чудеса трапляються на світі. Олов'яний солдатик опинився в тій самій кімнаті, де був раніше. Він бачив тих самих дітей і ті самі іграшки на столі, і розкішний палац з чарівною маленькою балериною. Вона ще трималася на одній нозі, а другу відкинула високо в повітря. Вона також була непохитна. Це зворушило олов'яного солдатика. Він мало не заплакав оловом, але це йому не личило. Він тільки дивився на неї, та вона не вимовила ані слова. Раптом один із хлопчиків схопив солдатика і ні з того, ні з сього кинув його просто в палаючу піч. Певне, це його підмовив гном з табакерки. Солдатик стояв у світлі яскравого полум'я, йому було дуже жарко, але чи було це від вогню, чи від кохання, він і сам не знав. Фарби на ньому зовсім злиняли, може від суму, може під час мандрівки, цього теж ніхто не знав. Він дивився на маленьку балерину, вона на нього. І він чув, що тане, але все ще стояв непохитно, з рушницею на плечі. Раптом двері в кімнату розчинилися, протяг підхопив балерину, і вона, як метелик, порхнула в пічку, просто до олов'яного солдатика. Запалала яскравим полум'ям, і її не стало. А олов'яний солдатик розтанув, перетворившись на грудочку. І коли робітниця наступного дня вигрібала золу, вона знайшла у пічці олов'яне серце. Від балерини залишилася тільки троянда, та й та була чорна, мов вуглина. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.